П'ятий день страйку мітингують навіть чотирилапі. Однак людям звичного віча вже замало вже мають багато відкритих запитань, зокрема й до прокуратури. Тож, помолившись на зібранні і послухавши полум'яні промови політиків, рушили пікетувати обласних правоохоронців. Популярні гасла, ганьба, банду та разом ми сила» лунають тепер і під сінами прокуратури. Але найбільше мітингувальників цікавить, хто ж побив лідера студентського євромайдану Максима Кацюка. Крім того, вимагають від правоохоронців розшукати зниклого Івано-Фраківця Дениса Гуманюка. Після декількох закликів виході являється перший заступник прокурора області Ігор Максименко. Що стосується Максима Кацюка? на ти Бо, часох прав внесено до єдиного реєстру за судових заслідувань, кримінальне провадження. Воно розслідується, будуть вчиті всі можливі заходи до розкриття цього злочина і притягнення грізного до кримінальної відповідальності. Щодо зниклого Дениса Гуменюка, також триває досудове розслідування та говорити про його результати ще зарано каже Ігор Максименко. Втім, його відповіді мітингувальників не задовільнили, адже зустрітися хотіли саме з прокурором області Олегом Хряпою. Ми питаємося конкретні справи про Максима Кіцюка, про звернення про те, щоб притягнути до відповідальності тих, які закликали до страйку до генеральної прокуратури. Тобто, конкретні факти, хай нам спустує, пояснить або що. Тобто і ну він це не використав всієї можливості. І сьогодні знов ж таки не використаємо можливості прийти до людей, то ми ще раз прийдемо до нього і будемо ходити, допоки він не вийде сам. Мітингувальники тішитимуть своїми візитами не лише прокуратуру. У понеділок завітають і до служби безпеки України за словами Василя Поповича. у СБУ запитають, чому на мітингах вони здійснюють відеофіксацію людей, а також навіщо залякують студентів і чинять психологічний тиск на їхніх батьків.